Вітаємо! Ви дивитесь дайджест Миколаївського національного аграрного університету. Сьогодні середа, двадцять перше грудня, і в цьому випуску ви побачите. Миколаївський національний аграрний університет гостинно прийняв у своїх стінах батьків та учнів десятих-одинадцятих класів Миколаївської загальноосвітньої школи номер двадцять чотири. Студентська молодь Миколаївського національного аграрного університету традиційно привітала з Днем Святого Миколая вихованців Привільнянської школи-інтернату. дев'ятого грудня до Миколаївського національного аграрного університету завітали учні десятих-одинадцятих класів Миколаївської загальноосвітньої школи номер двадцять чотири разом зі своїми батьками. Поважних гостей особисто зустрів ректор Миколаївського національного аграрного університету професор В'ячеслав Шибанін, який розповів про можливості навчання в університеті. Ректор Миколаївського національного аграрного університету професор В'ячеслав Шибанін особисто привітав гостей навчального закладу та познайомив батьків та майбутніх абітурієнтів із переліком існуючих в університеті спеціальностей, особливостями освітнього процесу, організацією побуту і дозвілля здобувачів вищої освіти.
Ціль наша основна – підготовити, щоб був спеціаліст. Ми готуємо три в одному. Це повинен бути професіонал своєї справи, перше. Друге, це повинен бути культурно освічена людина. І третє, це повинна бути духовна людина і, будемо так говорити, патріот України. І коли оце три в одному, то у наші спеціалісти, який результат? Переможці всеукраїнських студентських олімпіад. У нас, у нашого університету, їх сорок переможців. Ми перше місце в Україні серед всіх аграрних вищих навчальних закладах займаємо.
Майбутні абітурієнти мали змогу поспілкуватися з деканом факультету довузівської підготовки, а також відвідали приймальну комісію Миколаївського національного аграрного університету, де їм надали відповіді на всі їх актуальні запитання щодо прийому до університету в дві тисячі сімнадцятому році.
У нас на базі університету працює консультаційний пункт. Цілорічно ми надаємо консультації і безпосередньо під час створення і електронних кабінетів, і подачі електронних заяв, і реєстрацію на зовнішнє незалежне оцінювання. Ми все-все можемо вам допомогти.
Гості закладу були приємно вражені від виступу ректора Миколаївського національного аграрного університету та організованої для них екскурсії.
Отримали багато цікавої інформації про спеціальності вуза, про те, що тут викладають досвідчені високопрофесійні педагоги.
Про військову кафедру, про проходження практики дуже сподобалось.
Університет дуже великий, гарний. Тут, як сказати, дуже гарний ремонт. Дуже висококваліфіковані вчителі, вони можуть дати велику кількість знань і, як сказати, направити у майбутнє.
дев'ятнадцятого грудня студентська молодь Миколаївського національного аграрного університету завітала до Привільненської школи-інтернату та привітала своїх підопічних з новорічними святами.
Доброго дня! Вас вітає студентське телебачення МНАУ -TV. Сьогодні ми приїхали у Привільнянську школу-інтернат для того, щоб привітати дітей з Днем Святого Миколая та наступаючими святами. Тож давайте привітаємо їх всі разом.
Із щирими привітаннями від усього дружнього колективу університету звернувся до дітей та розпочав святкову програму студентський президент Миколаївського національного аграрного університету Іван Ботнар.
За ці десять років ми стали більше, ніж друзі, ми стали єдиною родиною. І хотів би передати вам вітання від всіх студентів і всіх співробітників Миколаївського національного аграрного університету. Побажати вам в цей чудовий зимній день тепла, усмішок, мрійте, адже мрії збуваються.
Наша креативна молодь, учасники культурно-мистецького центру «Експромт» підготували веселу та цікаву новорічну виставу зі знайомими дітям казковими персонажами. Дітлахи були захоплені новорічною виставою, підготовленою нашою студентською молоддю.
Снігова королева хоче викрасти Снігуреньку та в Африку відправити, вона ж там розтане. А ще вона півня заморозила. Он, бачите, мабуть, вже геть замерз.
Після новорічної феєричної казки дітки разом із молоддю веселилися, розважались та водили новорічні хороводи. Подякувала за підтримку, позитивні емоції та проведений захід усій родині Миколаївського національного аграрного університету директор Привільнянської школи-інтернату Олена Гордієнко.
Ми дякуємо за те, що ви приносите в наш заклад добро, мир, злагоду і любов, тому що ви своїми добрими вчинками зігріваєте серця наших маленьких діток, які потребують цієї уваги. Ми дякуємо вам за те, що кожного року ви у нас на святах, але ми чекаємо вас не тільки на Новий рік і Миколай, а й кожного дня. Наші двері нашого закладу завжди відкриті для вас.
Діти з великою радістю висловили слова подяки студентству Миколаївського національного аграрного університету за чудові подарунки та веселу новорічну казку.
Мені дуже сподобалось всім вашим колективом, здоров'я, щастя, щоб ви посто... щоб у вас була можливість до нас приїжджати.
Дуже сподобалось, все було гарно. Е, М, Костюми були красиві. Я бажаю всім добра, злагоди, миру.
Мені подобається, як виступали, і хочу, щоб ви ще на майбутній рік приїхали до нас у школу.
Студентам я бажаю вдало здати сесію, добре навчатися в подальшому, а викладачам просто добрих студентів.
У дві тисячі шістнадцятому році було дуже багато яскравих вражень та подій, тож я хочу побажати усім студентам та викладачам, щоб у дві тисячі сімнадцятому році таких подій ставало ще більше, які ми будемо запам'ятовувати і радіти від них у нашій університетській родині.
Я вітаю всіх з наступаючими святами. Хочу побажати благоустрою сім'ї, щастя, здоров'я, студентів побільше наснаги у новому навчальному році.
Хочу привітати всіх і побажати всім взаєморозуміння, взаємоповаги, радісних подій, позитиву, міцного-міцного здоров'я, процвітання нашому університету.
Щоб у вас було багато казкових свят, гарних подарунків, цікавих, яскравих, як по життю, так і під вашою ялинкою.
Вітаю всіх з наступаючим новим роком. Бажаю нашому університету нових натхнень, нових досягнень, веселих свят і всього найкращого.
Від всієї душі вітаю вас з Новим роком наступаючим та Різдвом Христовим. Будьте щасливими, здоров'я вам в Новий рік, мирного неба, щоб у ваших оселях завжди чутно було веселий сміх і радість.
Щиро зичу міцного здоров'я, щастя, наснаги, кохання, здійснення найзаповітніших мрій.
Нехай новий рік і різдвяна зоря кожному подарує веселий настрій, щастя, добробут, успіхів і гучну колядку.
Щоб наші викладачі і студенти вміли мріяти, мріяли багато, щоб мрії здійснювалися.
Студентське телебачення МНАУ -TV вітає всіх з новорічними святами. Бажає всім злагоди, любові та натхнення. Дізнавайтеся більше про Миколаївський національний аграрний університет та події, що в ньому відбуваються, на офіційному сайті університету та сторінках соціальних мереж, адреси яких ви зараз бачите на своїх телеекранах. І на завершення програми наша незмінна рубрика «Вітання з днем народження працівників та студентів університету та технолого-економічного коледжу». Про наступні випуски дайджесту Миколаївського національного аграрного університету дізнавайтеся на офіційному сайті університету. На все добре!
Розтанула сніжинка на моїй долоні, немов любов, яку вогонь опік. Її кудись Зимові сині коні у новий рік, у новий рік. Новий рік, новий рік, білим снігом замітає. Новий рік, новий рік, до нас в гості завітає, щоб збулися ваші мрії, сподівання та надії, щоб здоров'я як граніт, дав вам Бог на сотню літ. Новий рік, новий рік, білим снігом замітає. Новий рік, новий рік, до нас в гості завітає, щоб збулися ваші мрії, сподівання та надії, щоб здоров'я як граніт, дав вам Бог на сотню літ.